Усім привіт! З вами я, TheUkraineTails укр. І сьогодні ми дізнаємося, що буде, коли помі- в Чікенгані поміняти свій нік на даркнет. Коротше, я вже заходжу в Чікенган. І ось дивіться, Чікенган. Коротше, в мене нуль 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 один. Я зараз почну міняти свій нік на даркнет. М. На англійські букви. Нас, два, три я міняю. Нас, два, три. Да, ни, кнет. Ви мене занагано. Це якась спеціальна команда для нахуй чи що? Я не знаю. Добре. Я знаю, що це нуль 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 ой, нуль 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 один і короче. В мене нагає. В мене нятно нагає. Це дуже погано. Добре. В мене нагає і все. Добре, я зараз перезайду. В мене ще й досі нагає. В мене нагає капець. Капець. В мене нагає. В мене нагає нятно. Що це за хер... Добре. Не буду казати. Ну, зараз ми знову почнемо гнати.
Так, запускайся. О, запускається. Слава Богу, він запускається. Ей. О, ось Chicken Gun. Стоп. В мене був Легіон США. А нік даркнет. Ні, він був пустим. Коли в мене ці ноги були. Ну добре.